Их слезы дают нам силы, ангелы.
Замість класу сцена, замість шкільної форми, яскраві костюми. Так учні 98-го колегіуму святкують ювілей свого навчального закладу. З цього приводу в будинку культури «Орбіта» яскраві софіти, великий екран та гучна музика. Першими публіку виходить здивувати балет. Ці дівчатка займаються у школі мистецтв. Вона створена якраз на базі 98-го колегіуму. Анастасія Лузунько танцює 9 років. Цією справою займається у вільний час.
Я танцую в ансамбле «Лилея», танец «Вальс цветов». Люблю танцевать, петь, иногда читать.
Посеред самого концерту згадують ветеранів колегіуму. Це вчителі, які майже все життя присвятили школі. Їм дарують квіти та дякують за тепло та турботу. Далі на сцені згадують про історію колегіуму, адже він вважається одним з наймолодших навчальних закладів Запоріжжя. Статус колегіуму йому присвоїли у 2004 році. До цього він був ще звичайною школою. Зараз колегіум має сучасні комп'ютери, меблі та навчальне обладнання.
У нас сегодня праздничный концерт называется «30 лет. Нам много или мало?». За это время у нас достигнуто очень много. У нас есть победители областных, районных олимпиад, Малой академии наук, творческих конкурсов. За это время мы получили две золотые медали международной выставки «Сучасні заклади освіти».
Але на цьому подарунки не закінчуються. Привітати колегіум з 30-річчям завітали й представники міської влади. Кажуть, в цьому році учні зможуть побачити великий та сучасний спортивний стадіон.
З цим колегіум мене пов'язує такі дві сторінки мого життя. По-перше, це така моя опорна школа, де я проводжу зустрічі з виборцями, які я постійно допомагаю, яка, в принципі, допомагає мені, надихає мене. Ну і крім того, 30 років тому цю школу проєктував і будував мій батько.
И вы знаете, больше всего привлекает в этом учреждении, что оно всесторонне заботится о развитии деток. Здесь дети не только грызут гранит науки, но они в том числе всесторонне развиваются и творчески, и вообще открываются как личности. Мне кажется, это немаловажно потерять при образовательном процессе.
Наприкінці заходу пісня «We are the Champions». Саме вона втілює образи учнів та вчителів, вірять в колегіумі. Там сподіваються, наступний ювілей буде ще масштабнішим та яскравішим. А до цього часу звідти вийдуть ще багато талановитих учнів. Карина Рибачонок, Павло Олійник, телеканал Z.